Добрий день. Давайте перевіримо домашні задачі. Мабуть, у вас вже таке враження, що задачі стають не такі складні, або ви трохи до кінця, до завершення теми вже <clears throat> розумніше стали, або, мабуть, трохи чомусь навчилися. Мабуть, і задачі трохи простіше. Таке теж може бути. Давайте будемо дивитися на задачі домашні. І так, перша задача 24.15. Плоский конденсатор являє собою дві плоскі металеві пластини площею 36 квадратних сантиметрів, між якими розташована слюдяна пластинка завтовшки 0,14 см. Чому дорівнює електроємність конденсатора і який заряд конденсатора, якщо напруга на ньому дорівнює 300 вольт? Ось така задача, запишемо кратко дано. Зрозуміло, що у нас є площа 36 см квадратних, переводимо в систему інтернаціональну. Далі є відстань між пластинами, я теж переводжу її в систему інтернаціональну. Дуже класно, що у нас і там, і там 10 в мінус 3, мабуть, буде дуже зручно обчислювати. Нам потрібно буде ще електрична стала і слюда. Слюда, діелектрична проникність її за таблицею 7. Ну і ще нам казали, що напруга 300 вольт. Знайти потрібно буде електроємність і заряд. Я запишу формули електроємності, але я запишу дві формули електроємності. Перша формула електроємності для плоского конденсатора епсилон епсилон нульової S площа поділити на D, а друга за визначенням, тобто заряд поділити на напругу. Якщо ми звідси виразимо заряд і замість електроємності підставимо електроємність плоского конденсатора, то отримаємо ось таку формулу. Я не буду розв'язувати саме по цій формулі, але якби ми обчислювали заряд саме по цій формулі, то ми отримали б ціле значення, а так приблизно. Але я врахую цей факт і потім подивитись, як я наприкінці все запишу. Давайте перевіряти одиниці. Нам потрібно зараз дві перевірки робити, тому що у нас дві величини шукати, тобто нам потрібно перевіряти спочатку ось по цій формулі одиниця вимірювання електроємності. Стала це фарада на метр, площа метр квадратний, відстань метр, метри скорочуються, метри квадратні скорочуються, фаради залишаються. Добре. А заряд це фарада умножить на вольт. Ну, я не буду відразу писати, що це кулон, я розпишу фараду як кулон поділити на вольт, ну, за визначенням, як у нас це було. І тоді вже вольти скорочуються, кулони отримаємо. Добре. А от далі, коли ми будемо обчислювати, якщо я буду окремо шукати електроємність, то я можу казати, там відповідь получається 1,593 тисячних. Але я для електроємності напишу приблизно 1,6 на 10 мінус 10 фарада.
Однак, коли я буду записувати обчислення для заряду, я візьму саме ту величину, яка у мене відразу ось тут з'явилася, але я її округлила. Тобто 1,593. В цьому випадку в мене буде ціла відповідь, і тоді, коли я буду записувати вже відповідь ось тут наприкінці, я можу казати, що у нас електроємність, ну, можу на 100 домножити, ось тут 160, тоді буде 10 мінус 12, мінус 12 – це приставка пика. Або 0,16, тоді буде нано. Ну, як вам більш подобається, мені піка в даному випадку більше подобається. І здесь у нас буде 4,8 на 10 мінус 8, а щоб було нано, потрібно, щоб було мінус 9. Тоді буде 48 на 10 мінус 9. Тоді буде це нанокулон. Але я можу записати, що електроємність в мене приблизно дорівнює, а заряд тоді вже буде просто дорівнювати. Ось така <clears throat> хитрощ. Ну, або ми можемо обчислювати безпосередньо ось по цій формулі, тоді отримуємо ось таку цілу відповідь. Ну, так теж може бути. Добре, наступна задача. 24.36. Імпульсна лампа фотоспалаху споживає за один спалах 36 джоулей електричної енергії, до якої напруги заряджають конденсатор електроємністю 800 мікрофарад, що живить спалах. Добре. Знов нам потрібна буде система інтернаціональної мікрофаради. У нас тут є, нікуди від них ніде не подіться, але тут потрібно це буде робити, не можемо во внесистемних обчислювати. 800 мікрофарад переводимо в систему інтернаціональну, знайти потрібно напругу. Тим не менш, дуже проста задача. Так, в попередньому домашньому заданні потрібно було шукати електроємність, там було ще простіше. А зараз ми записуємо формулу енергії конденсатора, таку ж саму, як була в попередньому домашньому завданні, але зараз, щоб знайти напругу, потрібно корінь квадратний извлекати. Ну, так, це не так зручно, як це було без корня. Перевіряємо одиниці. Якщо ми під корнем ділимо джоуль на фаради, то спочатку це не дуже зрозуміла ситуація, але джоуль – це вольт умножить на кулон, а фарада – це кулон поділити на вольт. Кулони скорочуються, а корінь квадратний з вольта – це вольт. Ну і далі ми будемо обчислювати. Тут дуже класно, тому що извлекается корень квадратный из 36, извлекается корень квадратный, двійка з четвірки скорочується, извлекается корень квадратный из четвірки, извлекается корень квадратный з 10 в мінус 4. Тобто можна не обчислювати то, що у нас під корнем, можна просто извлекать корень із 36 це 6, корень із 4 це двійка, і ще ділимо на 100.
Умножаємо на 100, вибачаюсь, потому що делим на 10 в мінус другой. Ось, і це буде 300 вольт. Ну, ось така відповідь. До чого я це веду, навіщо я вам це розповідаю? От як швидко обчислити без калькулятора. Тому що на НМТ, на ЗНО саме ось такі обчислення у вас і будуть зустрічатися, коли вам не можна використовувати калькулятор. І тому дуже класно, якщо ви такі задачі будете обчислювати безпосередньо на чернетках або навіть усно. Потім ви можете себе перепровірити, але коли ви будете писати НМТ або ЗНО, у вас не буде такої можливості. Тому дуже бажано, коли у вас не такі складні обчислення, як в попередній задачі, там так, бажано калькулятор, але на ЗНО, на НМТ у вас не буває таких складних обчислень, тому що там не запропоновані калькулятори. Ну, це таке трохи пропедевтики, давайте ви будете розуміти, що у вас попереду чекає. І ще одна задача 34.14. Перед грозою напруженість електричного поля в повітрі досягає 500 кВ на метр, яка при цьому густина енергії електричного поля? Знов є кіловольти на метр, потрібна буде система інтернаціональна, тобто записуємо напруженість, переводимо в систему інтернаціональну. Нам потрібна буде ще електрична стала, і так як це відбувається в повітрі, то діелектрична проникність повітря, вона одиничка. І потрібно знайти об'ємну густину енергії. Вона позначається літерою омега. І якщо ви пам'ятаєте, то це у нас ось така формула, коли ми умножаємо електричну сталу на діелектричну проникність, ділимо навпіл і умножаємо на квадрат напруженості. Я вам, коли ми отримували цю формулу, казала, що вона нам ще буде з нагоди для розв'язування задач. Перевіряємо одиниці, ну, не зовсім в лоб вона перевіряється, але, мабуть, ви трохи по-іншому це робили. Неважливо, бажано, щоб по вашій перевірці було зрозуміло, звідки ви взяли такі одиниці. І так, електрична стала фарада на метр, Напруженість в квадраті вольт квадрат на метр квадрат. Метр кубічний ми вже отримали, це дуже класно, але фараду розписуємо як кулон на вольт. Один із вольтів скорочується, у нас буде кулон умножить на вольт, це буде джоуль, ну і метр кубічний. Все, одиницю вимірювання ми отримали. Далі підставляємо числа. Все ж таки ми не будемо записувати відповідь повністю, там 0,011, а потім ще два нулі і ще якісь числа, там багато чисел. Тому я округлюю до 0,11 тисячних, або якщо я хочу написати на 10 мінус 3, щоб були мінус міліджоулі, то це буде 11 міліджоулі на метр кубічний. Ось таке сьогодні перша частина домашнього завдання. Нагадую, що саме сьогодні ми зошити здаємо на перевірку, тому ще одна Друга половина домашнього завдання у нас ще буде, і після цього ми вже будемо з вами все оформлювати. А зараз можемо трохи відпочити і дочекатися, поки я розв'яжу і запишу наступну порцію задач. Добре, поки що чекаємо.